Доброго дня усім шанувальникам агентства «Юнпрес». Сьогодні поговоримо про позашкільну освіту. У Миргороді працює кілька позашкільних навчально-виховних закладів. Значною популярністю серед наших ровесників користується Центр естетичного виховання. Але є такі підлітки, які цікавляться гуртками спортивного напрямку і тому відвідують спортивні школи, секції карате чи боксу. Та є група підлітків, які цікавляться гуртками технічного спрямування. Як ви зрозуміли, мова далі йтиме про станцію юних техніків.
Бачиш? Що ти дивишся, так береш і скидаєш.
Ленточку зав'язати і прив'язати його до.
Да. Да. Хто сяде за машинку, дівчатки, будь ласка, сідайте.
Я там шью, я там шью.
Можете сідати, сідай.
Привіт, як тебе звати?
Мене звати Таня.
В якій школі ти навчаєшся?
Я навчаюся в п'ятій школі.
Скільки років ти відвідуєш цей гурток?
Я відвідую цей гурток 3 роки. Дізналася про цей гурток від своєї подруги Віки. Гурток «М'яка іграшка» мене дуже зацікавив.
Скільки і яких виробів ти вже виготовила, і чи пам'ятаєш ти свій перший виріб?
Я виробила дуже багато виробів. Моя перша іграшка – це такса.
Мені дуже подобається, аж не віриться, що ти з першого разу могла виготовити таку чудову іграшку.
Я отак.
А зараз ми поспілкуємося із керівником гуртка дизайну Тетяною Пестременко. Тетяна Іванівна, скажіть, будь ласка, скільки часу потрібно, щоб виготовити отакий чудовий виріб?
На цей виріб потрібно приблизно 2 години. Зроблений він із солоного тіста, фігурка виліплена. Для цього ми беремо муку, сіль, трошки води, замішуємо круте тісто і ліпимо фігурки. Оздоблюється робота природним матеріалом, Квітами, листочками, тут шишки є. Основа зроблена з мішковини, яка наклеєна на картон. А щоб получився виріб міцний, ми ще випікаємо ці фігурки. Можна зробити не тільки такі фігурки, можна виліпити інші. Ось, наприклад, теж солоного тіста зроблена ваза, яблучка, пиріжки. Взагалі діти роблять різні фігурки і багато ми працюємо з солоним тістом.
Вибач, можна тебе на хвилинку?
Можна.
Як тебе звати?
Олександр.
В якій школі ти навчаєшся? Як давно відвідуєш гурток токарного виробництва?
Я навчаюсь в 9 школі. На гурток ходжу 2 года.
Які вироби за цей час ти вже встиг зробити?
Я зараз зробив біту, підсвічники, ну, різні. І вазочки робив, і дороблюю ось оцю булаву.
Техніка оточує дітей із малих років, будить їх допитливість, прагнення дізнатися, як і чому їздить автомобіль. Миргородська СЮТ допомагає юнакам та дівчатам отримати відповіді на багато запитань, спробувати свої сили в багатьох галузях технічної творчості. Вибираючи той чи інший гурток, дитина дуже часто проєктує свою майбутню професію, втілює у життя мрії, бажання, задуми. Багато школярів міста мають змогу взяти участь у змаганнях із технічних видів, переглянути виставку кращих робіт гуртківців, познайомитися із постійно діючою фотовиставкою. Також гуртківці беруть участь у міських виставках, де поробки вихованців СЮТ привертають до себе увагу як мешканців міста, так і його гостей.
Миргородська станція юних техніків надає дітям та юнацтву освіту, спрямовану на здобуття знань, умінь і навичок за інтересами, та забезпечує потреби особистості у творчій самореалізації змістовного дозвілля та професійної орієнтації.